Бизнеса. Это не все так легко. Excuse me.
Хто ви і чим ви займаєтесь?
<laughs> Боже, вибачте. Просто як я маю сказати? Hello, мене звати horoshaya Настя. Я нейл-майстер і маю своє невеличке діло. Ну чё ж то нет? Я що, дипломат, як я маю сидіти? Можу здійснити вашу мрію. Ви що? <laughs>
Чи легко тобі знаходити підхід до клієнтів?
Дуже легко. Зачаровую. Я ж Настя. Жаль, зараз я в нього <laughs> трошки не поміщаю. Чи це може бути secret info? Це просто не закритий гештальт. Тихо! Бо в мене в роті два Жигуля. Сикуха трохи. двадцять два плюс. Сьогодні я не задоволена манікюром. Ти?
Б М В чи Мерседес? Чи робила ти необдумані покупки?
Це прикол? <laughs> Це можна казати чи ні? Ну, ми ж ніхто не знає, що це. У мене є одна маленька мрія. А С М Р. <laughs>
Який ваш улюблений вид манікюру?
Е, я, напевно, люблю мінімалізм. Це однозначно квадратна форма, це однозначно е, однотон без всякого там движення лишнього. І це короткі нігті.
Який наразі самий актуальний манікюр?
Я думаю, що це просто нюд або френч.
Скільки в місяць в тебе клієнтів?
Це надто складне запитання, тому що я в день маю тринадцять-п'ятнадцять людей.
Найважчий манікюр, який ти робила?
Це <laughs> просто в мене дівчата є, які працюють, і один з моїх <laughs> найскладніших манікюрів — це коли до мене прийшла наречена і сказала, що вона хоче extra long нігті з кучею блискіток, з переливом, з магнітом. І на те я їй відповіла, що вибачте, але я не зможу здійснити вашу мрію. А Влада моя сказала мені: Настя, давай! Вона зазвичай так говорить, коли вона просто хоче комплімент отримати. Вона може. Коротше, я зробила кльові ногті, але це було very складно.
Чи виникали ситуації, коли клієнт був незадоволений твоєю роботою?
У мене немає таких проблем.
Як ти навчилась робити манікюр?
Якщо чесно, мені це далося одразу дуже легко. Е, я подумала, що я класна.
Яка в тебе освіта?
Ви що? <laughs> Ладно. Насправді я фітнес-тренер-реабілітолог. Така у мене освіта прикольна.
Чому horoshaya?
От так я собі сама придумала. Я зайшла одного разу в Інстаграм. У мене справді фамілія Мелікова. Мені дуже подобається моя фамілія. Просто я ненавиджу, коли мені кажуть Мельникова. Я Мелікова. Тепер ще я й horoshaya, тому що я вбила ім'я horoshaya, ніжній прочерк Настя, і була максимально здивована, що вона ще не зайнята. Ну там були всякі Даші, Каті, але я ж Настя.
Як відпочиваєш після роботи?
Um, все дуже просто. Насправді я не люблю залишатись на самоті, і здебільшого я іду до своєї сусідки-подруги Віоли. Вона живе просто вище мене. Отак от, ми дуже близько. Я відкриваю двері, заходжу до неї, сідаємо, п'ємо чай, і так здебільшого відбуваються мої вечора. Так.
Чи твоє серце зайняте?
Звісно, да, ну куди ж не.
Який у тебе дохід?
А ми говорити суму? Чи це може бути secret info?
Ну, приблизно, в районі.
Я думаю, що місяць, в місяць я приблизно заробляю, напевно, три тисячі доларів, три п'ятсот, як коли, в залежності від того, як я напрягаюся. <laughs> А, стоп! На мене ще працюють люди. І якщо вони напрягаються сильніше, то я заробляю ще більше. Це тільки мій дохід. А ще є дівчата, які на мене працюють, і вони також мені приносять дохід, і там
Машина мрії.
машина мрії. Насправді я маю дуже кльову машину, я її дуже сильно люблю, але, якщо чесно, не, не, ніколи не задумалася над цим питанням. Але мені мій е, наречений завжди каже про Lamborghini Urus, і я була б не проти, ви знаєте.
Як часто проходила курси по підвищенню кваліфікації і чи взагалі проходила?
Так, проходила, ну я вже всі не згадаю, але, ну, звісно, звісно. Просто я не з тих майстрів, які вивішують е, всі свої дипломи і це, нащо псувати стіну дирками. Професіоналізм дає про себе знати і так. Результат на лице, але з одних найстрашніших курсів це було нещодавно у Києві. І ви знаєте, що я маю дуже велику вдачу, <laughs> як би це самозакохано не звучало, тому що я приїхала на три дні в Київ, і е, з цих трьох днів не було жодної сирени. Хоча е, мої курси були, не пам'ятаю, на чотирнадцятому поверсі. І коли я прийшла, я заявила зразу, що якщо буде сирена, я спускаюсь вниз. На що мені відповіли? Так, звичайно, ти будеш одна спускатися. Я сказала, ок. Сикуха трохи.
Чи не задумувалась відкрити ще один салон?
Да, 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 я хотіла. Я вже так довго про це думаю. Просто трошечки часу, знайду якесь краще приміщення і розширюсь до масштабів великих. Незабаром.
Тепер бліц.
Ну я казала, що не треба було, все.
Найбільше клієнтів за день.
О, це було, я не знаю. Владка, скільки в мене було найбільше, як ти думаєш? Мені здається, ні, двадцять два плюс.
Каблуки чи кросівки?
Кросівки.
Золото чи срібло?
Біле золото. Тин.
Б М В чи Мерседес?
Мерс.
Пішки чи на машині?
Я рулю.
Будинок чи квартира?
Огромний хаос.
Сумка чи пакет?
Ну, блін. Ну, знаєте, я вам розкажу, ну просто реально, ну, в мене є куча сумочок, ну вони такі маленькі, там під, під стиль, терем-перем. Ну, беру пакет і йду на роботу, ну що тут такого?
Педикюр чи манікюр?
Педикюр трошки дорожче, але, певно, манікюр.
Працювати по освіті чи працювати з душею?
Душу на розпашку.
Готувати їжу вдома чи поїсти десь?
М-м, поїсти десь.
Домашні тварини, та чи ні? Можеш вийти з дому без макіяжу?
Easy. Кожен, ну, реально, я, я, я живу три секунди від роботи. Я просинаюся за п'ять хвилин до неї. Без.
Ні.
Все?
Це, ну, ще п'ять, час питання.
Блін, мені так понравилось.
Чи велика у тебе сім'я, як часто проводиш з ними час?
У мене дуже маленька, насправді, родина. Я навіть можу сказати, що у мене дві родини, тому що моя сім'я, яка мене створила, це моя е, мама. Е, тата, на жаль, у мене вже нема. Е, у мене є дві сестрички, дуже сильно їх люблю. Е, і моя друга сім'я – це мій наречений. З нареченим я проводжу дуже багато часу, а зі своєю мамою і сестрами, на жаль, ми розділені, тому що вони в Естонії, я тут, дуже рідко, робота, зайнятість. Так.
Перша твоя машина.
Мерседес G L. Зараз я вам покажу, як лев ричить. Шутка, як Мерседес робить.
Що порадила б своїй молодшій сестрі?
О, я думаю, що вона така матьора, <laughs> щоб вона мені ще щось порадила. Е, я хотіла би, щоб вона по життю йшла дуже е, цілеспрямовано, е, дуже впевнена та не звертала увагу на жодну критику. Я хотіла би, щоб вона була дуже впевнена в собі.
Чи робиш манікюр чоловікам?
Е, так, але я це не люблю, тому що це невигідно. <laughs>
Чи було в тебе вигорання?
Я не знаю, чи було в мене вигорання. А можливо, воно і було, але воно дуже швидко минало, тому що я дуже швидко абстрагуюсь від проблем. І в мене є одна проблема. Я не вмію ображатись і думаю, що вигорати теж не вмію.
Топ три факти про себе.
Хм. Я хороша. Я е, дуже весела і я дуже щира. Ну, це моє просто... Чи я не то, що сказала?
І, і матьора.
Матьора.
Чи легко тобі знаходити підхід до клієнтів?
Дуже легко. Зачаровую. Зачаровую просто.
Чи не задумувалась ти вести свій блог?
Да, я так хотіла. Це просто незакритий гештальт. Реально, я просто дуже хотіла би. Ну, я не знаю, мені зда... просто всі люблять реально мої сторіс розмовні. Скоро я незабаром знову ж таки.
Твоя улюблена страва?
У, цибуля. Я люблю дуже сильно цибулю, сиру цибулю. Да? З хлібчиком трошки.
Місце, де ти можеш розслабитись.
М- Мені насправді дуже легко розслабитись в будь-якому місці. Я таку голову лише прикладу кудись і зразу виключилась.
Твоя коронна фраза.
Йшла і не боялась. <laughs> Біля колес. Ага. Срав пес біля колес, моя фірма.
Чи робила ти необдумані покупки?
Це прикол? Я завжди роблю необдумані покупки.
Скільки грошей вклала в бізнес на початку?
Іван дуже крепко мені допомагав, я нічого не пам'ятаю. Ну як, ну, я точно знаю, що я дуже багато пилила на роботі, коли я працювала на себе. Я собі купила самостійно фрезер і меблі, а далі все як в тумані, а далі Іван. <laughs> Ну, чесно, ну я багато вклала, ну реально. Ну,
Найдорожча покупка в гардеробі.
кузнечики. Я не знаю. Я не знаю, але у мене багато є брендових речей через те, що моя бабуся жила дуже довгий час в Америці. І... О, прикол! Е, у мене є багато брендових речей, про які я дізналася дуже нещодавно. От, наприклад, одна із моїх улюблених речей зараз – це е, шарф Барбарі. Він дуже потужний, і в ньому там такі бомбончики. Ну, видно, що Якесь щось дуже пухнасте, кльове, я не знаю, що це тварина. І я пам'ятаю реально кожну е, зиму, на кожній горці я була перемотана цим шарфом. Він мені здавався дуже теплим. І років три назад я дізналася, що це Барбері, і там навіть немає бірки, бо я її зрізала, бо вона мені чухала. Да, в мене ще є дуже крутий <laughs> костюм Дольче Габбана. На жаль, зараз я в нього <laughs> трошки не поміщаю. Але знову ж таки незабаром я в нього повернусь. Ну, у мене є багато речей, з якими бабусь так. <clears throat>
З якими труднощами стикаєшся, маючи свій бізнес?
Ну, таке питання. Хм, я просто не готувалася. Я не знаю, у мене... Та мені всі труднощі, я вас прошу. Які труднощі? Далі.
Яка твоя мрія?
Мрія? Ну, чесно, мені вже двадцять п'ять, і моя мрія – це побудувати міцну родину, де будуть дітки такі гарні, і я хочу заробляти багато грошей, і я хочу багато щастя в своєму житті. Це моя мрія – бути щасливою.
Цікава історія з твого життя.
Хм. Я не знаю, у мене просто в мене таке життя. Знімайте серіал! У мене дуже багато веселих історій, просто якщо б ви сказали хоча б якийсь тип.
Якась смішна, може.
Я, на жаль, не можу розказати це просто це дуже жорстке.
Як вчилась в школі?
Хм. Боже. Якщо б можна було викинути мої атестати, це б я зробила. Ну, я не знаю, до речі, де. Коротше, я, знаєте, як мені казали вчителі? А, Настя, ти, значить, не переживай. Ти перша вийдеш заміж, ти будеш багата, крута, все, у тебе буде добре. Да? Мене не любили в школі вчителі. Я просто була дуже така. Я відповідала по факту. Зато, коли я виходила з школи, всі казали: перлинка, дівчинка, перлинка, золота краплинка. Співала в школі. І зараз співала, голос зірвала. <clears throat>
Чи у тебе свої зуби?
Да. Ну, трошки ні. Ну, слухайте, знаєте, один раз ми були в гостях і мені сказали, що цю тумбочку не трогайте, тут Жигуль. Ну, я зрозуміла, що там, типу, якісь алкогольні напої, які вартістю в Жигуль. На що я сказала? Тихо, бо в мене в роті два Жигуля. Ну що, брекети там і трошечки косметичних всяких там.
Як почала свій бізнес?
Ой, значить, все почалося дуже примітивно, а може й не примітивно. Та ні, не примітивно, ну що кожному таке пропонують. Значить, е, я пустила в своє життя свого хлопця.
Він мене запитав, чим ти хочеш займатися по життю? Тому що він мені дав одразу зрозуміти, що я буду чимось займатися. І буду мати великий капітал, і це все буде в сім'ю. Ну, я так зрозуміла. І я така: Настя, поки питають, поки говорять, давай кажи. Я кажу, я буду робити нігті. Хоча насправді я ніколи не мала такої мрії. І я сказала, це будуть нігті. Він дуже швидко діяв. Ми знайшли дуже оперативно курси. Звичайно, вони були найдорожчі і найякісніші в нашому місті. І я пішла. Відкривала я двері на курси з ноги, ну, тобто дуже впевнено, ну, і закінчила їх дуже впевнено. Мене одразу взяли на роботу, я одразу робила кеш хороший, е, і дуже одразу, це все дуже круто і швидко завертілося. І через три роки, три роки, я не знаю, як так довго, я працювала з дівчатами, з якими мені було мега складно, тому що це не моє, не моє. І я відкрила м, своє діло. Я відкрила своє діло.
Чи є в тебе якісь хірургічні втручання?
No, no. Natural beauty. My soft skin. No. My English is very bad, I know, і що?
Скільки людей в тебе в команді?
А зараз на постійній основі у мене працює е, три людини, три з половиною, якщо одна бровістка майже не ходить на роботу. Три людини. Е, дві дівчинки, які роблять манікюр, і одна дівчинка, яка робить брови. І я дуже люблю своїх робітників. Вони для мене багато значать, тому що вони підібрані е, по мотивам моєї душі, бо мені, е, бо мені насправді дуже важко знаходити е, спільну мову з людьми, які мені don't like. <laughs> Того дякувати Богу, в мене є кльові люди біля мене, і я дуже рада цьому. Це мої робітники.
Чи проводиш ти вільний час зі своїми колегами поза роботою?
О, круте питання. Тому що я насправді проводжу е, багато часу зі своїми колегами. Е, і такого часу, знаєте, не привіт, пока. У нас все чітко, ми дуже близькі, але субординація вона є. І нещодавно моя Владка, яка в мене працює, прийшла до мене додому. Ми просто, це була така суперлайтова обстановка. Всі сиділи, тусувалися, у нас було багато людей. Владка до мене підбігає і каже: Настя, Настя, я нічого не маю зробити, все добре? Я кажу, ні, Влада, бо ти не на роботі. А, точно. Так що субординація присутня.
Що тебе найбільше нервує?
М- не знаю, мене так багато <laughs> чого нервує. Я ще люблю таку фразу. У мене стрес. Дуже багато цю фразу люди перейняли. На жаль, не можна так. Я починаю нервничати. Це моя фраза, реально, ну я реально постійно нервничаю. Не хочу. Погано.
Чи ти легка на підйом?
Це... Та я навіть не знаю, чи це такого ще слова нема. Легка не підходить. Дуже легка. Лиш хтось хоче набрати, лиш хтось хоче сказати, я вже все зрозуміла, я йшла. Іду.
Пішла я на
Йшла і не боялась.
З кількох років ти працюєш?
Я працюю з вісімнадцяти, ну, вісімнадцять-дев'ятнадцять, у мене тут є на сторінці дев'ятнадцять, у мене просто всі клієнти вже реально, знаєте, Настя, що означає дев'ятнадцять? Насправді це моє день народження, але це ще число, коли я почала робити нігті. Ви знаєте, що моя робітниця одна казала, що а це Настя почала ногті в дев'ятнадцять робити. Я казала, та це моє день народження, come on! А потім казала, що і одна, і друга права. Меч.
В чому твій успіх, що клієнти все рівно залишаються з тобою?
Е, насправді я нігті вже роблю сім років. І в мене є клієнти, які зі мною від самого галімого маніка. Я вам серйозно говорю, у мене є клієнтка, яка прийшла до мене, дала мені свої руки і наділась на кру- крутий френч. До речі, френч – це мій е, фірм, фірмовий манікюр. Це робиться дуже швидко, так, професійно. Е, і вона прийшла, і я їй робила викладний френч, це складний френч, це не просто тобі намалювати. Там було все не ок. Ну, так, нормально, але взагалі ні. І вона така, мм, дякую, <laughs> дуже круто. І пішла і записалась до мене ще раз. І вона досі зі мною. І таких клієнтів є over багато. Я думаю, що клієнти зі мною так довго, тому що за сім років можна було зрозуміти, яка я є, і що в мене всередині, і який позив насправді я несу. Тому що я себе позиціоную як позитивну людину, яка е, своїм внутрішнім всесвітом має чим поділитися, і вони це бачать. Ми е, один з одним обмінюємося якимись позитивними емоціями. От, допустимо, сьогодні мені клієнтка сказала, е, сьогодні я не задоволена манікюром. Ну, я така, що? А вона мені каже, ти сьогодні говорила по телефону, відповідала ті, пішла туди, сюди, ми з тобою майже не поговорили. Мені не понравилось. Тобто, навіть коли в мене поганий настрій чи хороший, то і завжди має бути в ресурсі для своїх клієнтів, тому що це дійсно те, що їх якби підпитує. Я думаю, що вони ходять не тільки за якісною послугою, тому що це і так зрозуміло, але вони ще й ходять за емоціями, які вони отримують від майстра. Так працює.
Чи віриш ти в долю?
Ну, я точно знаю, що я вірю в Бога. Я думаю, що це якось пов'язано з долею, і я знаю, що люди, які в мене в житті, це не просто так. І У мене були такі дивні історії. Я так беру за руки, кажу, де ти була? Вона каже, а що таке? Кажу, я знаю, де ти була. Вона каже, де? Я кажу, ти була з любовником. А вона мені каже, ти мене бачила? Кажу, що з тобою? Я навіть твого чоловіка ніколи не бачила. Вона до мене не ходила два місяці. Після чого вона мені написала: Настя, слухай, ти мене так збудоражила, звідки це знаю? Я кажу, слухай, якщо ти будеш так вчиняти, буде тобі недобре. І ви знаєте що? Вона разом зі своїм чоловіком, у них все добре. Ну, це можна казати чи ні? Ну, може, ніхто не знає, що це. <laughs> Ну, було таке. Коротше, я вірю в долю, я думаю, що е, не просто так, це все. Взагалі, ізначально. Сім років, ну яке просто так? Ми будемо якось прощатись чи ні?
Так, зустрінемося в блозі.
See you later.
В тебе в інстаграмі, який почнемо роз...
Точно, в моєму новому салоні. Багато говорю, знаю, люблю. Це було все. З вами була horoshaya Настя. Дякую.
О, браво! Браво!
Знаєте що? Я busy woman, але одна моя клієнтка сказала, що це busy woman, тож я бусинка. Є історія, інформація щодо оцих букв ля-ля-ля. А чого так було, я не пам'ятаю. Є інформація на рахунок ось цих букв. Значить, коли дівчата до мене прийшли робити мені цю огромну стінку, і ми ночами, днями не спали, стільці впадали, нічого, ну, коротше, було жорстко. І я сказала, дівчата, робіть, що хочете, я хочу ля-ля-ля. Ну, я хотіла сказати, я хочу мі-мі-мі. Ну, коротше, <laughs> по факту вони мені написали тут ля-ля-ля. І в нас ще є один персонаж, такий маленький, його звати Тупік. Ви собі вже думаєте, що Тупік. І ще є отако. От. Тако. Українське. Е, тут така рука, я дуже сильно люблю френч, і оце малювала я. Я малювала оце, тільки біле, не подумайте, що я художник.